Доброго-доброго вечора. Сьогодні хотіла трошечки розказати за нові, які я отримала препарати від стресу, від е, того, що я не сплю, нервничаю. Тепер хочу, сьогодні неділя у нас сьоме число, сьоме декабря, грудня. Хотіла показати нові, які препарати у нас. Мелатонін. У нас продається в аптеках у Німеччині, я купувала, всього по два, саме більше два грама. Тут у нас іде по три міліграми. Там он видно, так? По три міліграма. Е, я його п'ю кожен день на ніч. Ну, засипаю, вроде би нічого. І тут же ж у мене брала теж у нас. Так, мелатонін у нас стоїть триста шістдесят гривників. Вот. Скільки тут штук? шістдесят штук, да? шістдесят штук. Е, дуже, мені дуже подобається. Через те я вже тоді показую, як мені вже подобається. Це всі мої препарати. Жіночу гармонію це я люблю. Хондроксид я п'ю. Вася п'є. Караватаки це у мене завжди при любых этих. Вот, для нервної системи тут у мене все. Тибетська формула три гриба. Дальше хотіла. Оце гриб кордіцепс. Стала зараз пити. Що то я запідозрила, запідозрила, щоб у мене раку не було, тому що почала якась у мене там родинка. Тут до врачів не можу сходити. Родинка почала боліти. У мене на голові, на голові, як у брата, у Юри була збоку над вухом родинка велика. І почала що то вона наливатися водою, що то почала на тот. І мені вона за, запідозрила я. І почала оце пити е, кордіцепс, почала пити м, тибетська формула, тут три гриба, і ще там щось. Коротше, дуже гарні ті. Так що мелатоніна я взяла, буду пити. І це мелатонін на ніч, і це п'ю. Кожні ті пузирьочки у нас ось є, розторопшу п'ю, тому що що не п'єш, розторопшу надо. Софора в мене. Це для серця дуже гарна штука. Нагідки, як же ж без їх. Це всі, це всі пузирки, настойки, от это всі еліксири, вони всі без спирта, спиртового нічого немає. Можна дітям, можна кому угодно давати. Е, із-за того м, тут же ж е, нагідки, воспалення, все, що хоч можна, і примочки. Ну, все, для хорошої крові. Это. Женську гармонію пила, девочки, не вирізали у мене е, ніяких женських органів. Оце благодаря вот этой ерунде. Вот это э, женской гармонии. Это тут, я не знаю, що тут, но я його пила. Это ужас, хороша ка- Это не зудять груді, нічого. Так що, якщо в кого яка проблема, оце женську гармонію, без спирта, без нічого. Я не знаю, які трави там у них іде, но обов'язково треба дивитися, щоб тільки хто хоче подивитися, от New Life, Life, е, New, New, New Life. Щоб отака була, это, это Дніпро делає, Дніпропетровське е, е, производство е, в Україні. Пересилають куди хочеш, що хочеш переш- переслати можуть. Так що дуже призиваю, немає, не поставила тут пітон фіта з хвої обов'язково е, людям, щоб пили. Дуже гарна вот эта бризгалка, це ж я казала, да? Хондрофлор пр- п'ю. Це вже другий раз я взяла його пити, тому що е, всі сустави щось болять. Що то это, не пойму нічого, що і оце п'ю, тому що так хоч менше шия болить, то плече болить, то те болить, то се болить. А так, і оцю магнезію я пила. Поначалу я пила, там її три штучки осталося, пила. Ну, вона м, не дуже мені вона подобається, хоча там е, чотириста п'ятдесят грам, ну вона як магнезія для того, ну, я не знаю, це для сна. Вроде бы як для сна, ну, мені по, по, мелатонін мені лучше йде, і так без всякого якого йде. Вот ще купила, хотіла сказати, антистрес. Зараз я почитаю, що там входить. Гамма-аминокислотная, э, аминомасляная там есть, э, его двісті міліграмів, Л, теанин сто міліграмів, зверобой йде і вітамін В шість. От це йде сюди, е, в эту антистрес. Я його попила дня три, а потім не стала, тому що почала эти пити. І думаю, не буду я нагружати усього, буду мелатонін тільки на ніч пити. Оце три кубика. Е, Дуже гарно, дуже гарно допомагає. Ну, мені казали дівчата у нас, де я е, то, що беріть три-десять днів поп'єш, потім можна передишечку робити. І воно буде діяти. Антистрес, звісно, дороговато. Дві- шістсот двадцять вісім гривень стоїть, оце шістдесят капсул. Но по одній в день це на, якщо пити по одній день це, то м, не знаю, як кому, ну я вважаю, що треба. Ну, п'ю ще я і розторопшу по утрам, по вечорам і утром обязательно п'ю. Перед вечерею, утром рано, натощак, оце я п'ю розторопшу. Пила я до цього е, антипаразитарний, очень хороший, горечі, все. А потім кофійку випиваю. Е, і оце ж ділюсь всі оці. Так що Призиваю пити для сну, хто не спить, хто за границею не спить, хто дома не спить, кому не, не спиться, чувствуєш, що не спиш, чувствуєш, що дуже важко, надо пити, девочки, поддерживайте себя, поддерживайте себя. Просто, щоб жить, выжить, надо поддерживать, потому что нервы никуда не годні, всі болячки от нервов. Так що прошу, девочки, все дергається, все лупаєте глазами, там то да сьо. Нікого не слухайте, пийте седафлор, вот надо, седафлор вместе с вот, эликсир, еще и эликсир для нервной системы. Все одно и то же, да. Но ви ж не хочете пити по дві штуки. Для нервной системы надо пить, это для десятилетнего ребенка одна штука. Если хочете, щоб помогло, по дві штуки. Я подивилася, Андрій Дуйко випускає тибетську формулу у нас е, в Україні. М, Дуже, дуже гарний, знаю його е, годів шістнадцять вже як слухаю його, знаю, із-за того, ну там дуже дорого для мене. А це для нас, для нас трав теж без того, в нього дуже замечательна продукція. Все це я бачу, все це я е, слухаю його. Ну я вам кажу, він пише по дві-чотири таблетки, чотири рази, по дві-чотири рази в день. Ну я, ми ж не назначаємо так дві-чотири рази, хоча треба пити по дві, по дві штуки. Седафлоры и вот это, по дві штуки. Тибетскую формулу, конечно, я пью по одной, потому что тут рейши, тут э, м, этот іде м, шиїтаки, рейши. І що? Ну, я караватаки оставила для того, в мене є караватаки, де воно, от воно. Я без нього никак. Это ну, вдруг чего какой-то інфекція, не болію, і не боліла, і, не, і забула, коли я боліла вже. Грипа немає, горло бризгаю, тут все антисептическое, все такое противоаллергительное, противовоспалительное. Сразу всі мікроби уходять, даже з горла і, і в нос, коли розбризгала, казала. Так що давайте, девочки, лічіться, що надо, спрашуйте. Я вам розкажу, покажу, що вам надо. І скажу, як заказати, якщо хто хоче, що, антистресса, вітаміни, апітошку или що. После м, э, гриппа, после этого иммунитет повышать надо обязательно. Обязательно, иначе будете без конца болеть. Добрі мої діточки, лю- люди добрі, бережіть себе. І дякую, що ви подивитеся, і дай Бог вам здоров'я.
Е, Зуби болять у людей, ну до врачів тут теж не попадеш. Е, Обмакуйте палець содою пищевою і тріть з одної сторони і другої сторони. Вмакайте і другу сторону тріть. І закройте рот на п'ять минут. Е, Потім пройде боль і виплюнете всю цю соду. Так що будьте здорові, тільки потім йдіть до врача і лічіть зуби, тому що буде все одно ж колись буде боліти. Так що так, доброго здоров'ячка вам усім, люблю, люблю, обнімаю, скучаю. Пока-пока.